Дорогі колеги, сьогодні ми проводимо воркшоп, який присвячений полімолочній кислоті і її застосування в нашій естетичній практиці. Слід пам'ятати про те, що сьогодні ми всі перебуваємо в умовах гострого та вираженого хронічного стресу. А як відомо, під час стресу підвищується концентрація кортизолу. Саме кортизол буде впливати негативно на об'єми м'язевого волокна. Тим самим можуть змінюватися співвідношення об'ємів м'яких тканин на обличчі і на тілі наших пацієнтів. Якраз за допомогою полімолочної кислоти в сполученні з гіалуроновою кислотою ми можемо скоректувати дані естетичні недоліки. Отож, я, лікар Ярослав Лата, запрошую вас приєднуватись на наші практичні заняття, де разом ми розбираємо цікаві клінічні кейси.
Bad days, black thoughts, I can be focused. Tell me where to find light in.
Сьогодні я знову вдосконалюю свої практичні навички, тому я на семінарі по полімолочній кислоті MezoClub. Я вже працюю з цим препаратом і маю свій практичний досвід, тому що знань багато не буває, і я намагаюсь бути для вас найкращою.
Сьогодні в нас було підвищення кваліфікації полімолочною кислотою, препаратом, який дає дуже хорошу колаген-стимуляцію і продовжує нашу молодість. Ми обробили різні анатомічні ділянки обличчя і тіла на різних типах старіння. Для того, дівчата, щоб ви ставали ще краще і ще більш гармонійнішими. Чекаємо на вас.